Друзі, всім привіт! Такі обновочки купила. Ще другий такий м'ячик. І такий. Щоб були різноманітні. Мурочка, міть, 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 красунечка. Тобі подобаються подаруночки? Кіцюнечка моя, тобі подобаються подаруночки, моя красунька, га? От такі, друзі, наповнювач, кому треба. Він, ну, більше ста він не повинен коштувати, друзі. дев'яносто, вісімдесят. Ось такий наповнювач. А ще є. Тут помаранчевий, бачите, тут таке як е, фіолетове. Ну, ніби він з лавандовим запахом, але то, то не так, воно абсолютно одинаково. Ангорочка, ти моя красунечка. Поїли і сидять собі, спайкають. Моя ти золотусіка, моя ти золотусіка. Прийшла, прийшла. І Бусю ми покажемо, та. І Бусю ми покажемо, та. Бусь. Всім гарного дня. Та. Мирного неба. Боженька, бережи всіх нас.